Поговоримо про сни, про сновидіння, тому що є великою частиною нашого життя, це не 2 хвилини на добу, ми, зрештою, приділяємо цьому чимало часу. І сновидіння – це не то, що ми просто лежимо і нічого не робимо. Все ж таки відбуваються певні дії на ментальному або навіть на астральному рівні, і наша підсвідомість і свідомість продовжує щось робити. І зараз спробую пояснити, на які типи можна розділити сни, для того, щоб почати якось в них орієнтуватися. Перше – це фізичні сни. Їх так назвали, щоб зрозуміліше було. Це ті сни, в яких ми щось дороблюємо, що не встигли доробити в своєму буденному житті. Наприклад, у нас багато справ, ми заклопотані, повністю занурені в якусь діяльність, треба доробити, терміни, час, може стосуватися роботи, може стосуватися якихось особистих питань. Тобто наше земне буденні завдання просто не завершується, як ми лягаємо спати, так? А мозок продовжує знаходити рішення і допрацьовувати, але вже у вісні. Безумовно, воно не відбувається точно так само, як і в житті, бо деформується через метафори, асоціації, через відчуття, через накопичений нами досвід, і ми у вісні можемо щось дороблювати, але картинкою воно не буде те саме, що ми робимо в буденному житті. Наприклад, нам на роботі треба доробити, дописати проєкт, доробити схематично щось або зробити проєкт, архітектуру. А у вісні ми ж не будемо сидіти за столом і дописувати цю архітектуру, хоча на тонких відчуттях може бути і таке. Ми будемо щось дороблювати, буде відчуття те, що ми не встигаємо, що час, термін спливає, і нам треба швидше. Отже, перший тип снів, на який варто звернути увагу лише через те, що ми психічно виснажуємося в буденному житті, і наш мозок не відпочиває, продовжує дороблювати роботу. Це не підсвідомо, це не те, що нам треба звернути увагу, що це якісь пророчі сни. Але, безумовно, якщо наша фізична робота, щоденна діяльність переходить в сон, це краде у нас наш відпочинок і розслаблення, тому що мозок продовжує працювати, а це буде виснажливо. Тому, якщо вам сняться такі сни, то, будь ласка, спробуйте зупинитись, озирнутися, що ви не допрацювали, як вам здається, хто вас підганяє, видихніть, зупиніться. Тому що все, що ви робите, ви робите вірно на даний момент, на даному етапі життя. І ви, звісно, зробите це тоді, коли необхідно. Просто відчепіться від себе в даний момент для того, щоб ваш мозок зміг відпочити вночі, і ви з новими силами стали все ж таки до роботи, до своїх справ.
А другий тип сновидінь – це можна назвати пророчі, коли наша підсвідомість показує нам якусь небезпеку, попередження, можуть прийти вищі сили в якихось образах для того, щоб нам якось допомогти. До цієї ж частини сну я б віднесла особисто це взаємодія з тонким світом, що іноді майстри або люди сили ведуть боротьбу з нечистю, можуть молитися, читати, вбивати, тікати, тобто якось проводити, захищатись і проводити певні обряди навіть у вісні. Але насправді ця частина сну – це те, що виходить з підсвідомості, те, що було глибоко приховано в нашій свідомості в буденному житті, те, що ми витісняли і не хотіли бачити, і навіть страхи або переживання зачасту саме болючі емоції і почуття наш мозок ховає в підсвідомість, тому що завдання нашого мозку в буденності – захистити нас і зробити комфорт. Тому все, що буде дуже сильно хвилювати нас емоційно, буде ховатися в підсвідомість, тим паче, якщо це больові наші відчуття і больові емоції. Отже, в другому типі сну відбувається відкриття нашої підсвідомості, коли виходять наші страхи, наші глибинні переживання, які ми вже не усвідомлюємо або не хочемо приймати. Знову, через те, що це було глибоко заховано, то воно не може відкритися у вісні з такими самими подіями, словами. Все буде деформоване, видозмінено. І тут я маю певні рекомендації, як навчитися саме розуміти свій сон, трактувати свій сон. Але спершу розкажу про третій тип снів. А це найскладніше, як на мене, це свідоме проживання сну. Це навчитися у вісні відчувати, що це є сон, що це є все ж таки певного роду ілюзія, і контролювати цей процес. Навчитись цьому можна, будь-хто може навчитися, якщо має для цього певну мету. Проте я, коли пробувала саме так проживати свідомий сон, я прокидалася дуже втомленою, тому що я не відпочивала. Зрештою, я відмовилась від цього процесу, але я впевнена, що якщо хтось з вас спробує і сподобається, то це буде прекрасно насправді. Отже, третій тип сну – це саме свідоме проживання сну, коли ви розумієте, що це сон, що ваше тіло лежить, ваша підсвідомість ще працює, і ви можете якось взаємодіяти, шукати, переміщуватися в цьому сні. Повертаюсь до другого типу. Як, зрештою, навчитись розуміти свій сон, трактувати свій сон і загалом почати бачити ключові точки в цьому сні. Отже, на що треба звернути увагу, коли ви починаєте вивчати свій сон? Перша порада – обов'язково заведіть нотатник або диктофон на телефоні, що буде завжди біля ліжка. Тому що коли ми бачимо сон, нам важливо його записати для того, щоб проаналізувати зрештою. Якщо вам зручно писати, записуйте. Як тільки прокинулись, навіть якщо навпомацки знайшли той нотатник і темно, і не засвічуєте світло, пишіть каракулі слова, ви зрештою слова правильно напишете, а за своїми каракулями і таким, можливо, нерозбірливим почерком ви зможете згадати поетапно свій сон, щоб більш детально його записати. Через диктофон ще краще, поставте його на головний екран або на заблокований, щоб у вас вночі був доступ саме швидко натиснути диктофон і розказати про свій сон. Отже, перша порада – це мати нотатник або диктофон, на який ви будете записувати сон. Наступна порада, друге. На що звернути увагу і як описувати? Перше, почніть описувати відчуття, які ви мали у вісні. Це був страх, розпач, за вами хтось гнався, ви відчували злість або щастя, або легкість, коли летиш над прірвою і відчуваєш під своїми крилами, під своїми руками цей вітер, який тримає тебе. Описуйте свої відчуття саме у вісні. Що ви відчували на той момент? Наступне. Які головні герої в цьому сні? Хто фігурував в цьому сні? Ви і ще хтось, той хтось за вами гнався, той, з ким ви боролися. Наступне. За відчуттями. Ви знаєте цю людину чи не знаєте? Спробуйте описати основний сюжет. Від точки початку до точки кінця, наскільки ви пам'ятаєте в кожних деталях. Прям кольора, відчуття, звуки, погода за вікном чи на вулиці, що відбувалося. Це дійсно допоможе вам аналізувати. Давайте деякі поглиблені питання щодо цього етапу сну. По-перше, через те, що, знову ж таки, деформується наша підсвідомість, інформація, яка з неї виходить, нам можуть снитися такі люди. Це те, що ми візуально бачимо, що ця людина наша знайома, ми її знаємо, але внутрішньо буде відчуття, що це якась чужа людина. Тобто візуально знайома через життя, але внутрішньо ми розуміємо, що щось не то.
Це дійсно може бути однією з ознак, що вам у вісні створили ілюзію, якщо ви вже вийшли на рівень майстра, духовного вчителя, наставника, або почали свій шлях сили відроджувати, відновлювати свою силу, то таким чином через сон можуть вас перевіряти або підставляти вам ілюзію, хибну картинку для того, щоб збити вас зі шляху і відкрити в вас ті емоції, ті страхи, щоб вами можна було маніпулювати. Наступне, коли ви бачите ту людину у вісні, яка вам знайома, і все нормально, все спокійно, це дійсно може бути людина як масовка. Просто для того, щоб вам у вісні створити певну історію, картинку, щоб мозок зреагував, він може домалювати знайомі обличчя. Наступне, ви можете людину візуально у вісні не впізнавати, але відчувати, що ви знайомі. Спілкуватися, говорити, прямо, а пам'ятають, щось там було, або ще щось, або голос пам'ятати. Це одна із прекрасних ознак того, що ця людина у вісні – це лише образ вашого ангела-охоронця, який прийшов вам допомагати. Оце саме внутрішнє відчуття у вісні, що ви 100% знаєте цю людину, просто не пам'ятаєте де, і візуально трошки не схоже, але оце внутрішнє відчуття у вісні, що це дуже близька людина, це однією з ознак того, що це вам на допомогу прийшов ангел-охоронець. Тому важливо розглядати персонажів, які приходять до вас у сон. Ну і, безумовно, останнє – це людина, яку ви не знаєте за відчуттями, не бачили візуально, просто не звідки взялася людина і мозок домалював цей образ. Це може бути дійсно або масовка, просто для наповнення сюжету, як картинка, або якщо саме ця людина хоче зробити у вісні шкоду проти вас, то ви не зможете її ототожнити з людиною наживо через візуальну картинку. Тому важливо описувати свої внутрішні відчуття, асоціації, метафори, кольори, запахи, які ви можете відчути у вісні, для того, щоб проаналізувати згодом. Я розумію, що це здається зараз дуже складним, але зрештою, якщо ви щодня почнете записувати хоча б фрагменти своїх снів, які ви бачите, які ви пам'ятаєте зранку або посеред ночі, то через тиждень ви вже зможете скласти певну картинку подій, що до чого з вами відбувається. Є такий момент, що люди говорять, що я не бачу снів. Насправді сни бачать всі, але не всі про них пам'ятають.
І один із варіантів – це повне витіснення емоцій для того, щоб заховати настільки в підсвідомість, щоб через сон не робити собі начебто боляче проживаннями знов тих подій, які були занадто болючі. І людина, прокидаючись, мозок просто стирає з пам'яті те, що відбувалося ві сні, і людина може сказати, та мені нічого не сниться, там останній раз снилося в дитинстві. Це і означає, що цей весь період життя людина настільки приховала підсвідомість, що навіть мозок максимально блокує вихід в пам'ять цих картинок. Що ще важливо знати про свої сни? Що не можна стереотипно трактувати, що там риба до вагітності або 100% або до дощу. Що приходять до вас в сон померлі родичі, це саме того, що вони хочуть нашкодити, чи хочуть вам допомогти, чи хочуть, щоб ви їх пом'янули. Ні, знову ж таки, сюжет треба розглядати повністю з різних сторін. Безумовно, коли ви дуже чутлива людина і вже навчилися трактувати свої сни, то ви розумієте, що до вас прийшов хтось із родичів померлих і дійсно хоче або про щось попередити, ви вже поспілкувалися з ним у вісні, або це якраз поминальні дні, що він хоче дійсно поминути, відвідати вас, і це все в порядку молитвою, щирою розмовою, такою подумки ви можете налаштувати цей зв'язок зі своїми померлими родичами. Але що робити, якщо цей етап ви вже освоїли, зрозуміли, що ага, мені сьогодні наснилась ось така, наприклад, сварка або те, що я щось їм. Треба прослідкувати, які будуть відбуватися події протягом хоча б 3 днів або тижня. Що воно відбувається? І так щоразу ви будете напрацьовувати і прям прописувати собі свій особистий сонник із трактуванням вашого сну. І саме відчуття у вісні допоможуть вам зорієнтуватися з трактуванням в житті через відчуття, через якісь точкові образи, запахи. Ось чому я всім рекомендую вивчати саме метафору та асоціацію, їх різницю. Вивчити і пройти хоча б для себе курс метафоричних карт, для того, щоб ви могли запитувати в своїй підсвідомості, ставити собі запитання. От зараз я вам покажу. У мене одна універсальна колода ОХ називається, і її зробили ще більше 100 років в Німеччині. І отже, якщо я не знаю, що відбувається в моєму сні, я сумніваюся, це про те чи про це, то я можу спитати себе, а що насправді оцей фрагмент зі сну для мене означає? І я витягую в закриту карту, І починаю описувати, як працювати з метафоричними картами, я і про курс сам розкажу наступного разу. Це як приклад того, що ви можете для себе самотужки зробити, якщо ви не хочете звертатися до майстра і хочете пізнати себе глибше, зрозуміти загалом, що робити і які інструменти використовувати. Наступне. Приблизно ви вже знаєте, що для вас означає у вісні певні моменти. Зробили собі список, сонник такий, вже більш-менш реагуєте, що це фізичний сон, чи це, можливо, з підсвідомості ваші страхи, які треба пропрацювати, а можливо, ви вже відкрили для себе шлях трактування своїх снів як попередження, як спілкування з вищими силами. Тобто ті образи і ті поняття, які приходять до вас в сон, вони є пророчими, попереджувальними. Можливо, ви вже на тому рівні своєї сили, коли ви дійсно ведете свідому боротьбу у вісні з нечистю або з тими силами, які хочуть вас вивести в ілюзію або вкрасти вашу силу. І таких снів, я впевнена, що кожен із вас згадає протягом життя, коли ви боролися, відстоювали себе, коли тікали від якихось жахіть або навпаки ганялися за кимось для того, щоб захистити себе. Подумайте, згадайте і, зрештою, почніть вивчати себе і свої сни, і відкривати для себе свою підсвідомість і цей чарівний, дійсно чарівний світ, коли тіло наше лежить, а ми продовжуємо подорожувати світами, ми можемо літати, можемо робити карколомні якісь фізичні вправи, які не здатні зробити в житті, спілкуватися, подорожувати, перетинати світ через лінію, там, літати, будь-що. Тому варто вивчати свої сни, навчитися трактувати і ставитися до них більш легше. Якщо вас щось лякає у вісні, це не означає, що вам все, кінець життя, смерть, з вами щось буде. Ні, це лише показник того, що у вас заховані дійсно якісь страхи, які треба вивільнити, відкрити, трансформувати і зробити з них якусь світлу свою частину. Отже, спробую підсумувати. Сни можна розділити на три типи. Це фізичні сни, коли ми у вісні проживаємо свої буденні клопоти, справи, які треба доробити. Друге, це найобширніша частина снів, коли виходить інформація з підсвідомості, і ми можемо навчитися її трактувати.
В цій частині сну ми можемо спілкуватися з вищими силами і відстоювати, захищати себе, подорожувати, і це прекрасна частина. І третя, як на мене особисто найскладніше, то це свідоме проживання снів. Які рекомендації? Завести собі нотатник або диктофон, де ви будете описувати свій сон. Що важливо описувати? Головні герої, відчуття у вісні, сюжет, точкові моменти, які ви запам'ятали, і, звісно, записувати певні моменти для того, щоб відслідкувати, як в житті вони програються. Дайте собі на цей час. Хоча б тиждень прослідкуйте себе, що вам снилося, що ви пам'ятаєте навіть фрагментами. Почати важливо, навіть якщо вам здається, що для цього треба дуже багато знань, ні. Спробуйте, зробіть перший крок, і зрештою через тиждень ви вже отримаєте результат і більше розуміння себе самого. Тому все, що відбувається в нашому житті, дано нам для того, щоб ми розвивалися, сяяли, були щасливіші і використовували свої таланти і дари. І сни наші так само для нас важливі. Поки тіло відпочиває, мозок може або працювати, або відкривати нам якісь таланти і страхи, або ми можемо зрештою зробити так, щоб навіть мозок під час сну відпочив. Користуйтеся цими порадами і любіть себе. Щиро, чесно і піклуйтеся про тіло.